На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня», у студії працює Віктор Поворозник. Доброго вечора. Сьогодні у новинах ви побачите. В податковій пройшла робоча нарада. За круглим столом зустрічалися представники громадськості, керівники та підприємці Коломиї і району. Чорнобильці Коломийщини обурені. Український уряд довів їх до відчаю. Про Шевченка говорили у загальноосвітній школі номер 4. Там провели міський брейн-ринг серед учнів. В Коломиї Кантабілі Арт – конкурс-фестиваль виконавської майстерності. Коломия стала столицею українського пауерліфтингу. На початку лютого кращих визначали юнаки та юніори. В податковій пройшла робоча нарада. За круглим столом зустрічалися представники громадськості, керівники та підприємці міста і району. Говорили на тему основні напрямки роботи на рік, податкові зміни, які набрали чинності з 1 січня, обговорення концепції реформи декларування доходів громадян та об'єднання звітності ЄСВ та 1ДФ.
Зустріч розпочала начальник податкової інспекції Світлана Лубоцька. Керівник нагадала присутнім, що у минулому році відбулося об'єднання податкової та митної служб в єдине Міністерство доходів і зборів України. У дослідженні якості сервісу, що надається державними органами, послуги міністерства отримали найвищі оцінки, повідомила начальник. 2013 рік прийшов під знаком впровадження електронних сервісів. У результаті податкову звітність у Україні в режимі онлайн сьогодні подають понад 92% платників. У цьому напрямку успішно працюють і у Коломиї.
Якщо брати звітність по ЄСВ, то якщо в жовтні тільки 12% платників подавало звітність в електронному вигляді, то вже на кінець року ми мали 93%. Якщо брати січень місяць, то звітність єдиного внеску з засобами МАЙЛ подали 1712 страхувальників, а це є 98%. Тобто, розумієте, рухаємося в правильному напрямку. Також громадяни в цьому році вперше отримали можливість декларувати доходи свої і про майно через інтернет. Також, я рахую, в цьому є свій позитив.
Отримавши безкоштовний електронний ключ цифрового підпису, клієнти Центру сертифікації ключів можуть скористатися усіма електронними сервісами, які впроваджені для підвищення комфорту обслуговування платників. З 1 листопада 2013-го термін дії електронних ключів подовжений з 1 до 2 років.
На сьогоднішній день ведеться бесіда про те, щоб продовжити Процес обговорення якраз іде продовжити термін дії електронного ключа до 3 років. Загалом видано більше 3000 електронних ключів. Зокрема, в січні місяці видано 600 ключів.
Більш детально Світлана Лубоцька зупинилася на обговоренні тих сервісів, які пропонує Коломийська служба. У цьому напрямку велике напрацювання – це створення в інспекції Центру обслуговування платників податків, який функціонує вже більше 2 років. Тут обслуговується майже 11,5 тисяч платників. Надають 24 безкоштовні адміністративні послуги. За минулий рік надали майже 16 тисяч адміністративних та консультативних послуг, необхідних для ведення бізнесу. У січні їх уже є 7,5 тисяч.
На сьогоднішній день в податковій є маса сервісів, і основні з них це є реєстр платників ПДВ, дізнайся більше про свого бізнес-партнера, анульовані свідоцтва платників ПДВ, адреси масової реєстрації, декларування онлайн, я вже говорила, перевірка свідоцтва платника єдиного податку, електронна митниця, митна статистика, база знань, пульс, електронний кабінет платника податків і електронна перевірка. Взагалі цей сервіс цікавий, я б хотіла на ньому зупинитися. І хочу сказати, що з 1 січня 2014 року будуть мати право суб'єкти господарювання, що застосовують спрощену систему оподаткування. А вже з 1 січня 2015 року це будуть суб'єкти малого і середнього бізнесу. Ну а вже з 2016 року всі будуть мати право на електронну перевірку.
У своєму виступі начальник податкової також розповіла про успіхи служби стосовно наповнення бюджетів. Зокрема, забезпечено надходжень в сумі 175 мільйонів гривень. Державна скарбниця отримала 50 мільйонів 700 тисяч, місцевий бюджет поповнився на 124 мільйони 200. Світлана Лубоцька назвала тих платників, які надали вагомий внесок в наповнення бюджету, та подякувала їм.
АТ «Коломийське завод управління будівельних матеріалів», ними сплачено 9 мільйонів, спільне підприємство «Дельта» 8 мільйонів, товариство «Абомікс» майже 7 мільйонів, страхове товариство «Західрезерв» 2 мільйона 400, приватне підприємство «Коломийський хлібокомбінат» 2 мільйона 100, ПрАТ «Дядьківці» майже 2 мільйони. Я назвала найбільших. Вам всім я принагідно дякую. Дуже велика вам подяка за те, що ви все-таки в нелегких, будемо говорити, економічних умовах виходили і добросовісно сплачували податки до бюджетів усіх рівнів.
На зустрічі нагадали, що з 1 січня відбулися податкові зміни в законодавстві. Зокрема, збережено ставку ПДВ на 2014 рік у розмірі 20%, ставку податку на прибуток знижено до 18%, спрощено процедуру постановки на облік підприємств, продовжено мораторій на штрафні санкції за неподання або несвоєчасне подання відомостей про зміну даних, розпочав діяти податок на нерухомість у дещо зміненому вигляді. Обговорили учасники заходу і концепцію реформи декларування доходів громадян.
Чорнобильці Коломийщини обурені, український уряд довів їх до відчаю. Вже четвертий рік поспіль ліквідатори аварії на ЧАЕС не отримують належного фінансування. Мова в першу чергу йде про кошти на ліки і пенсії. Детальніше Надія Ніплюхіна.
Коломийські чорнобильці провели збори. Основні питання, які зібрали в холод людей, це подальша діяльність чорнобильських організацій та недостатнє фінансування з боку уряду України, розповідає голова громадської організації «Союз Чорнобиль України» Віктор Познік.
Зустріч з Королевською в Кабміні ми відмовилися у подальших співпраці з Кабінетом міністрів, в тому числі з виконуючим обов'язки міністра соціального захисту Наталією Королевською. Треба зробити координаційну раду спільну міста і району десь на березень місяць, бо 26 квітня йде. У нас ще до сих пір не виплачені матеріальні допомоги чорнобильським ще за 2012 рік. По заяві. Мотивується тим, що нема грошей. Ну, якщо влада купує такі автомобілі собі, то чорнобильцям того року облдержадміністрація дала на 26 квітня трьом ліквідаторам аж по 250 гривень.
Вже понад 3 роки чорнобильці чекають на виконання закону України про статус, де, зокрема, чітко зазначено, що інвалід третьої групи має право на отримання 6 мінімальних оплат, другої групи – 8 і першої – 10. Але ці цифри досі лише на папері. Обіцянками чорнобильців годують донині.
Нам обіцяв цей уряд, що це буде виконано у тому році, в 2013 році, другий квартал, третій квартал, четвертий квартал. Тепер обіцяли перший, тепер, я так зрозумів, що завтра будуть обіцяти, що другий квартал будуть виконувати. На жаль, замість отої середньої пенсії, якщо взяти всі три групи інвалідності, мало би бути десь в межах 7 тисяч гривень, ми маємо півтори, ну, з великою натяжкою буде 1700 десь. Це середня чорнобильська пенсія.
Грошей немає. На ліки в місяць чорнобилець отримує 2 гривні 14 копійок, скаржиться Віктор Познік. А це призводить до страшних наслідків. Лише за 2 місяці від хворіб, отриманих внаслідок ліквідації аварії, вмерло 6 чоловік. Навіть зараз людям доводиться мерзнути в маленькому, але в надзвичайно холодному приміщенні, тому що оплатити використання газу вони не в змозі.
Зараз сидимо у цій спілці, холоднеча страшна, вода замерзла в бутилці. І це ми маємо збиратися. Тут є хворі люди, які дійсно приходять, які хочуть і надіються на допомогу, які чекають до Віктора Івановича, приходять. Він вирішує всі ці проблеми, бігає з організації в організацію, а толку ніякого немає, не бачимо.
Якщо б держава вступилася, щоб вона подумала про когось, а не про себе, можливо, б щось би було інакше. Не було би тих майданів, не було би того всього, ніхто б не ходив, І не просив грошей ні в кого, а ти був би забезпечений державою.
До слова, коломийські чорнобильці, попри численні захворювання, активні учасники Київського Євромайдану. Члени Союз Чорнобиль України постійно перебувають у столиці. Кажуть, фактично ліквідатори усієї України вийшли на захист своїх прав.
Ми поза партією і так само ми були безпосередньо на Майдані, ми були ще в листопаді, були в грудні, були в січні, наші хлопці міняються. На Майдані у нас немає ніяких протиріч. Ми були разом з афганцями, з чорнобильцями. Ми йшли самі з Майдану на антимайдан. Ми зараз, нас 5 чоловік привели 40 чоловік від з антимайдану. Людям треба йти і людям об'ясняти.
Чорнобильці здаватися не збираються, кажуть, хоча й стукають у двері, які перед ними зачиняють, але це їх не зламає. Щодо фінансування, то вони сподіваються на допомогу Луганської правозахисної групи і місцевих юристів. Спільно вони вже подали 20 заяв до Європейського суду з питань захисту прав людини.
Про Шевченка говорили в загальноосвітній школі номер 4. Там провели міський брейн-ринг серед учнів. Участь у заході взяли всі навчальні заклади Коломиї. Школярі визначали кращу команду у 5 турах. Побував на інтелектуальній грі Богдан Малецький.
Організатором заходу виступив міський інформаційно-методичний центр. Методист установи Ганна Вижак зазначила, що всі школи активно долучилися до проведення інтелектуального конкурсу, однак левова частка підготовки дісталася організаторам.
Відзначаючи 200-літній ювілей Великого Кобзаря, інформаційно-методичний центр організував роботу так, щоб кожного місяця проводилися загальноміські заходи впродовж року. Ми вже провели на базі школи номер 8 літературно-музичну композицію «Муза генія», конкурс навчально-виховних проєктів сторінками життя Великого Кобзаря за програмою «Інтел. Навчання для майбутнього». У кожній школі проходили конкурси авторських віршів, які будуть опубліковані у книзі «200 віршів у вінок Кобзареві».
Ведучою брейн-рингу була вчителька української мови четвертої школи Мирослава Мартинюк. Вона каже, що школярі від сьогоднішнього заходу мають отримати задоволення, адже творчість великого Кобзаря надихає на добру та плідну працю.
Дійсно було важко підготувати отакий великий загальноміський захід, тому що було ще раз так якби перезавантажено всю біографію, всю творчість, всю мистецьку художню діяльність великого нашого Кобзаря, поета, пророка. Коли ми переглядаємо ще раз його твори по-новому, то дійсно у кожній думці Кобзаря ми кажемо, що є могуття України. Ось, наприклад, в таких словах: «Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла, текла, текла та й висохла».
Учасники брейн-рингу розповіли, що знайомство із Шевченком у них розпочалося в початкових класах. Кожен відкривав Кобзаря для себе по-своєму. Однак єдине було незмінним – вчити поезію Тараса Шевченка було легко та приємно.
Шевченко – це символ українців, це борець за нашу українську незалежність, за наш суверенітет. І я думаю, що кожен свідомий українець повинен знати, любити і поважати цю людину.
То я з раннього дитинства знайомилася з його творами. Безумовно, Шевченко є пророком, і кожен його твір сповнений певних переживань. І читаючи його твори, ти відчуваєш це.
Перший мій вірш Шевченка — це, мабуть, був "Садок вишневий коло хати". Якщо не помиляюся, це був четвертий або п'ятий клас, який я вчив на пам'ять, а також "Реве та стогне Дніпро широкий". І знаєте, я вражений, бо вже я навчаюсь в 10 класі, і дотепер я не бачив поета, який в собі так повно поєднав як і національний дух, так і народний дух.
Я радий, що я беру участь у вшановуванні всесвітньо відомого поета Тараса Шевченка. Я радий, що приєднуюся до всіх тих людей, які вшановують пам'ять великого поета.
Гра проходила за звичною схемою, однак організатори вирішили додати до правил ще й письмовий конкурс. Школярі мали відповідати на 10 запитань. Підказок із залу не було, однак глядачі мали можливість відповідати на доволі складні запитання. Перемогли у грі учні 4-ї школи, у призерах команда 5-ї школи та гімназії. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
В Коломиї Кантабілі Арт. Конкурс-фестиваль виконавської майстерності відбувається у писанковому місті четвертий рік поспіль. Традиційно його організовує дитяча музична школа номер 2.
Юний піаніст Костянтин Родін цього дня прийшов у музичну школу заздалегідь. Перед початком конкурсу при порожній залі хлопець вирішив ще трішки потренуватися. Хоч конкурсний досвід у нього великий, та все ж хвилювання є, зізнається маленький музикант.
Я став, пограв, велике хвилювання, але я стараюся його тримати в собі і не випускати його. Очікую зайняти якнайкращий результат.
Переживає і Катерина Григораш. Для дівчинки це лише другий конкурс у житті. Та вона рішуче налаштована на перемогу.
Я очікую першого місця, і підготовка трошки складна була. Мені подобається боротися, навіть якщо я не виграю, мені це подобається все одно.
Участь у конкурсі фестивалі беруть учні всіх відділів школи, змагаються у номінаціях фортепіано, сольний спів, народні, духові та струнно-смичкові інструменти. Виступають діти у молодшій, середній та старшій вікових групах.
Діти вдосконалюють свою майстерність, діти вдосконалюють свою техніку, музикальність. Взагалі вони духовно збагачуються, я вважаю.
Це дуже великий буде порив для мене, і я думаю, що це буде велике місце в моєму навчанні, в моєму майбутньому, і Я буду старатись пов'язувати майбутнє з музикою.
Кантабіле Арт – одна із візитівок дитячої музичної школи номер 2. Та й у житті закладу це визначна подія, зазначає директор Наталія Алексеєва.
Звичайно, конкурс – це є змагання. І перемагають сильніші. Для нас, особливо для нашого закладу, це є перша сходинка конкурсу, перша сходинка для того, щоб потім приймати участь у обласних, міжнародних, всеукраїнських конкурсах, де наші діти активно приймають участь і отримують призові місця.
У конкурсі фестивалю виконавської майстерності змагаються кращі з кращих учні школи. Всі виступи розділено на відділи. Зіграти перші акорди доручили представникам фортепіанного. Ну а завершувати музичне дійство у суботу буде гала-концерт та нагородження переможців.
І далі до новин спорту. Коломия стала столицею українського пауерліфтингу. На початку лютого кращих визначали юнаки та юніори, а з 6 лютого виборювали першість України дорослі ліфтери. Про перебіг змагань далі Богдан Малецький.
Практично всі області України взяли участь у першості, однак деякі спортсмени не приїхали із політичних мотивів. Як розповіли судді змагань, інформацію про стан справ на Прикарпатті в східних областях подають неправдиву. На урочистому відкритті міський голова Ігор Слюзар запевнив спортсменів, що наше місто завжди гостинно прийматиме у себе українських ліфтерів. А президент федерації Сиражутін Базаєв згадав, що саме в Коломиї відбувся і перший чемпіонат країни 24 роки тому.
Точно в эти самые дни, 24 года назад, в 1990 году, состоялся впервые чемпионат Украины по пауэрлифтингу тут, на этой сцене в Коломые. Я сам лично выступал, поэтому в течение четверть века мы переезжаем, практически каждый год проводим соревнования в Коломые, довольны, ну, и традиционно уровень организации соревнований очень высокий.
Першого дня розіграш нагород розпочали із змагань жінок. Івано-Франківщину тут представляли спортсменки із нашого міста та обласного центру. Вдало виступила і заслужений майстер спорту Інна Оробець. Їй не було рівних у своїй ваговій категорії. Підтримала колегу іще одна спортсменка. Вона також чемпіонка України.
Чемпіонат України у нас є відборочний на всі міжнародні змагання, і тому після цих змагань буде формуватися збірна України для участі в чемпіонаті Європи, в чемпіонаті світу. Я виступом своїм задоволена. Я показала свій найкращий результат, установила два рекорди України в жимі лежачі і в сумі триборства. Взагалі я задоволена.
Я своїм виступом ніколи не була задоволена, завжди треба до чогось іти, ставити більшу ціль. То не задоволена, виступ проходив трошки важко, перенеслося зваження трошки раніше, знали пізно про це, але нічого страшного, легко в нашому спорті не буває.
Загалом представниці нашої області виступили вдало. Ще три коломиянки стали призерками чемпіонату. Жіноча команда Прикарпаття перемогла своїх конкуренток у загальному заліку. Чоловіки ж за нагороди боротимуться ще 2 дні. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Коломийський академічний драматичний театр імені Івана Озаркевича запрошує на прем'єру. Виставу про життя Івана Франка «Тричі мені являлася любов» покажуть у неділю 9 лютого. Початок о 18-й годині. Подаруйте собі та рідним хвилини високого мистецтва. А у мене на сьогодні все. Завтра побачимося, тоді й підведемо підсумок тижня, що минає. Слідкуйте за подіями разом з нами на телеканалі НТК. До зустрічі!
У цей день 7 лютого 1883 року народився Василь Залозецький, письменник москвофільського спрямування, коломийський педагог, автор етнографічних нарисів «Ярмарок у Кутах» та «Образки з циркулу Коломийського». Також 7 лютого 1921 року у Львівському палаці правосуддя закінчилася 11-денна судова розправа над лікарем Петром Петрушевичем, який від грудня 1918 року до травня 1919 був санітарним шефом Коломийської округи. Його звинувачували у недотриманні санітарних норм у таборі польських військовополонених під Коломиєю, що на кутку Косачів. Одначе всі шовіністичні звинувачення були спростовані коломийськими адвокатами Андрієм Чайковським і Олександром Кульчицьким, а самого обвинувачуваного Петра Петрушевича було виправдано.